Поздравляю всіх ковельчан міста Ковеля, ну, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком, щоб в другому році було в, в Ковелі все ліпше, краще.
Я вітаю з Новим роком свою маму, тата, сестру і однокласників, і вчителя, щоб вони жили здорові і в мирі.
Бажаю щастя татові, мамі і своїм друзям, друзям, колеги і, і всьому Ковелі.
Поздоровляю всіх ковельчан з Новим роком. Бажаю всім здоров'я, щастя і великого терпіння, щоб побідити нам всі труднощі, щоб наша держава стала могутньою, цвітущою і щоб людям краще жилося. дев'яносто п'ятий рік був дуже важкий. Ну, будемо всі надіятись, що дев'яносто шостий, нехай він і високосний, ну нехай будемо надіятися, щоб він нам подарив більше радості, надії, здоров'я, сили, терпіння якомога більше. Дорогі ковельчани, будь поздоровляю вас з Новим роком, бажаю вам сили, наснаги, терпіння і боротьби зі всім злом, щоб нам краще жилося. Будьте здорові всі ковельчани!
Я бажаю щастя і успіхів в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і дуже бажаю, щоб були всі люди щасливі і здорові.
Я бажаю всім жителям Ковеля щастя, здоров'я у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, щоб, щоб всі жителі Ковеля жили щасливо і добре, і щоб наступний рік був таким же ж самим.
Я вітаю всіх жителів Ковеля з наступаючим новим тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком. Бажаю щастя, здоров'я, всього-всього найкращого у їхньому житті.
Уходящий год был очень тяжелый, конечно, были много трудностей, не только у нас, у ковельчан, а во всей Украине. Хотелось бы, конечно, чтобы следующий год, девяносто шестой, был лучше. Я думаю, что наша Украина все-таки станет на ноги. Вот. И мы верим в нашего президента, в наше правительство. Мне кажется, что они нам помогут. Они помогут, я думаю, не только всему нашему украинскому народу. И не забудут наших учителей э, народного образования. Вот. В этом году я хотел бы просто в девяносто шестом году, который сейчас наступит, поздравить всех Работников народного образования. Но так как я работник спортивной школы, я хочу и поздравить и всю нашу спортивную школу, пожелать им здоровья, творческих успехов. И, як то кажуть, я думаю, что мы приложим все усилия, все свое, все, свой весь профессионализм, чтобы не только девяносто шестой год, а и следующий был лучше, и чтобы мы жили на Украине лучше и лучше и лучше. Я думаю, все-таки э, так оно будет. И в этом году, в девяносто шестом году, который наступает, всем хочу ковельчанам пожелать здоровья, а все остальное, как говорится, оно придет.
Вітаю всіх своїх рідних і близьких з новорічним святом. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, радості і миру. Новорічні свята завжди приносили і приносять неповторну атмосферу єднання, злагоди і примирення. А ця атмосфера доконче потрібна нам сьогодні в усьому українському домі. Тож давайте всі завжди будемо разом, будемо чуйними, уважними і милосердними один до одного.
Желаю щастя, здоров'я своєї вчительки Оксани Сергіївни, щоб все було найкраще в новому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Бажаю щастя, здоров'я. Все.
Ну, в першу чергу хочу поздоровити з великим святом всіх ковельчан, родичів і особливо маму Марію Григорівну, жінку Руслану, дітей Катя, Інна. І ще одне. тридцять першого грудня день народження Світлани Кочара. Бажаю тобі, Свята, щастя, здоров'я. Все, привіт.
Вітаємо всіх ковельчан з наступаючим тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком. Бажаємо міцного здоров'я, успіху в навчанні, праці і
Успіху, успіху в сумісному житті.
З весняним сонечком.
І всього-всього найкращого.
Дорогі ковельчани, поздоровляю вас всіх з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком. Бажаємо щастя, здоров'я. Думаю, що дев'яносто шостий рік у нас буде Лучший, ніж дев'яносто п'ятий. Ну і особисто поздравляю всю нашу сім'ю. От, і бажаю теж щастя, здоров'я, а доці закінчити хорошо своє медучилище.
Вітаю всіх ковельчан з наступаючим новим роком. Бажаю щастя, успіхів і всього-всього найкращого в новому році.
Ну що ж, хочу, во-первых, свою жіночку поздравити з наступаючим Новим роком, Олену Семенівну, також сестричку своїх, братиків. О. А більш нема в кого, батька нема, матера нема, нема кого поздоровити.
Бабуня, бажаю, поздравляю тебе з Новим роком, бажаю тобі щастя і щоб ти довго жила, і тебе, мама, щоб ти довго жила і щастя тобі, і здоров'я в житті.
Поздравляю всіх своїх родних.
Двоє, двоє сказали. Поздравляю, мама, з тебе з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, щоб е, довго ще жила і не хворіла ніколи.
Мам, поздравляю тебе з днем, з днем Нового року і поздравляю всіх своїх родних.
Ну, я хотів би поздравити не тільки одних ковельчан, але всіх людей, які живуть в нашій Волинській області, всієї України і з наступаючим Новим роком. Ну, я хотів би навіть ще, крім поздравлення, додати, що треба всім людям дав би Бог здоров'я, самого кращого. Якщо не зробили в цьому році, хай би завершать свої справи в слідучому році, ну без ніяких проблем. Ну, щоб наше життя трохи ще поверталося на краще. Хотілося тому нашому ковельському телецентру теж от яку-то винести благодарність, потрохи якась стала наша передача така прекрасна, яку можна слухати кожен день, і ми всі з сім'єю дивимося. Я хотів би зараз і свою сім'ю поздоровити з наступаючим Новим роком.
Добрий день або вечір, дорогі друзі. Мої співробітники м'ясокомбінату. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я і дай Боже нам працювати. Вітаю своїх всіх рідних, сестру Самчук Сашу, її сім'ю, Голубєва Вітю, мого сина, невістку свою Наташу і внучка з Новим роком. Бажаю міцного здоров'я. І хай ми будемо жити завжди добре, мирно.
Поздравляю всіх працівників відділу внутрішніх справ з новим тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком. Бажаю щастя, здоров'я і успіхів у роботі.
Добрий день чи добрий вечір, дорогі ковельчани. Поздравляю вас всіх з новим наступаючим тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком. Бажаємо вам щастя, здоров'я всім.
Поздравляю так само і вчителів дванадцятої школи. Бажаю щастя, здоров'я. Особливо поздравляю всіх учнів з одинадцятого класу. Також бажаю їм щастя, здоров'я і успіхів у навчанні.
Я поздравляю всіх своїх близьких і рідних з новим наступаючим роком, дев'яносто шостим. Всього щастя, всього хорошого в цьому, щоб в дев'яносто шостому році все було хорошо.
Повний рот береш. Дорогі друзі, хочу поздоровити весь колектив Т Ц К з наступаючим новим роком, побажати їм щастя, здоров'я. А також хочу поздоровити мій колектив всіх фотографів міста Ковеля. І також хочу поздоровити колектив історичного музею з наступаючим новим роком. Побажати всім щастя, здоров'я і успіхів у майбутньому. Дякую за увагу.